Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо пухкі повітряні булочки для соковитих домашніх бургерів. Для приготування нам знадобляться такі продукти: вода, молоко, олія рафінована, яйце, дріжджі, цукор, сіль, борошно, кунжут. Для початку готую опару. В теплу воду вливаю підігріте молоко. Рідина не повинна бути гарячою. Туди ж розкришую пресовані дріжджі. Можна їх замінити на сухі. Всипаю цукор, перемішую до розчинення. Залишаю постояти хвилин на 5-7, щоб дріжджі ожили. Тепер додаю сіль і декілька ложок просіяного борошна. Перемішую, накриваю плівкою і залишаю постояти хвилин на 10-15, щоб з'явилася пінна шапка. Тепер переливаю опару в діжу міксера. Додаю туди яйце, вливаю олію і всипаю борошно. Борошна повинно бути стільки, щоб тісто залишалося липким. Тоді булочки вийдуть дуже пухкими та повітряними. Ставлю замішуватися тісто в міксер мінімум на 5 хвилин. Воно повинно бути дуже еластичним і повинна розвитися клейковина. Ось бачите, тісто ще досить липке, але додавати борошна більше не треба. Приминаю його, накриваю плівкою і рушничком і ставлю підрости. Обов'язково ретельно обминаю, коли підійде в перший раз, і даю підійти вдруге. Коли тісто підросло в другий раз, змащую руки олією і виймаю його на стіл. Вимішую руками ще раз. Розділяю на частинки і з них також ділю менші шматочки. Вага приблизно 70-80 грамів. Підкочую їх у кульки, злегка приплющую рукою і викладую на деко, застелене пергаментом. Накриваю плівкою і даю підійти хвилин 15-20 в теплому місці. Змащую жовтком, збитим з невеликою кількістю молока, І щедро посипаю кунжутом. Ставлю в розігріту духовку до 180 градусів на 15-20 хвилин. Готові булочки мають золотавий колір. Виймаю їх з духовки і охолоджую. Ці булочки виходять просто неймовірні. Дуже повітряні, пухкі, смачні та ароматні. Вони довго не черствіють, а зберігати їх можна в контейнері з кришкою або заморозити в герметичній упаковці. Після розморозки вони залишаються як свіжоспечені. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!